Привіт! Я Ліза з мистецької школи NKIDS. І я продовжую рубрику «Чи знаєте ви?». І сьогодні я буду опитувати львів'ян, наскільки вони добре знають Україну. Поїхали! Якщо ви відповісте на мої три запитання, то ви виграєте солодкий подарунок.
<laughs> Давай. Давайте.
Перше запитання. Скільки областей в Україні?
24.
Правильно.
24.
Правильно.
24.
Правильно. Друге запитання. Хто написав гімн України?
Мається на увазі, ну, музику написав Михайло Вербицький стопудово, Чубинський, так?
Так.
Так.
Правильно. України.
Коваленко? Ні. А на яку букву?
На букву П.
П.
Я думала, на Я щось помилилася.
Пономаренко?
Вербицький або Чубинський.